Вітаю вас у Задзеркаллі. Обіцяла вам розпаковку, ну і от вона вже прийшла до вас. <laughs> Отака колода. І ніколи не здогадаєтесь, що це не оригінал. Так, це не оригінал, це копія. Копія колоди, яка приїхала до мене з AliExpress. Трошечки тут, бачите, прим'ятий в мене бочок, тому що вона не так ретельно була запакована, як, наприклад, ось ця, яка мені приїхала з Алі. Ця була запакована просто шикарно. Я такого пакування я ще не зустрічала. Просто шикарно, і з нею нічого не відбулося. Ця, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, можливо, навіть без додаткових якихось обгортань, але тим не менш, дуже красива коробочка, дуже цупка. Таро of the Holy Spectrum, Таро Святого Спектру. Ось так, бачите, переливається цей спектр. Це авторська колода. Але гляньте, яка шикарна копія Валі. Абсолютно чорний зворот. От <laughs> я трошки так здивувалась, я такого звороту ще не бачила. Чорний зріз, це я не фарбувала, це вона така мені приїхала, і це дуже їй личить. І який тут прикол? Так, вони в мене що вже? Та ні, мабуть же ж. Ага, вона в мене вже перемішана. Так, значить, я зупиню зараз і її викладу. Просто я вже давненько її отримала і, мабуть, з нею вже познайомилася. А зараз я її викладу і повернуся до вас. Так, я повернулася, повернула порядок в цю колоду. І вона, якщо ви бачите, от вона отака різнокольорова, різнобарв'я тут взагалі. Не можу сказати, що вона вирве око, це не якийсь неон, кольори трошки приглушені. Я не знаю, чи в оригіналі теж так, чи ні, але ну, от в цій версії так. Я вам показувала, да, коробочку, як тут все виблискує. Дуже красиво. Розмір у неї стандартний 12 на 7. Тобто повноформатний, великий розмір. Якість, до речі, мені сподобалась, доволі товстенький картон, тобто не такий, як в звичайних, наприклад, в отаких версіях Алі, які йдуть 10 на 6, там тоньше. Хоча теж непоганий, але тут ліпше. І ну, це матовий картон. Я не скажу, що це ламінація, це просто матовий картон. Ну і дивимось. Чому я взяла цю колоду в копії, хочу сказати, тому що, чесно кажучи, я сумніваюся, чи вона мені зайде чи ні. Авторські колоди, вони мають певну вартість, і мені хотілося познайомитись.
І коли я побачила її на Алі, я вирішила, що це дуже гарний шанс для того, щоб познайомитись. Тому що спочатку вона мені довгий час не подобалась, я її запримітила вже давно, і вона мені не подобалась категорично. Потім в якийсь момент вона просто заполонила мою увагу. Я зрозуміла, що от мене до неї тягне, ну от і треба щось вирішувати. Ну і я вирішила придбати копію. Ну, подивимось, подивимось. Поки що в мене неоднозначне враження, це ж не перша, не розпаковка, я вже її розпакувала і вже оглядала, і поки що в мене неоднозначне враження. Жриці майже не видно. Не знаю, чи ви бачите її силует. Він майже непомітний. Я думаю, що це не просто так, що в цьому є певний символізм. Імператриця в таких трояндах ця злилася з <laughs> фоном. Імператор, Єрофант, закохані, колісниця, сила. Відлюдник мені подобається. От мені тут не всі аркани подобаються. І це така суперечлива колода для мене. Я поки що не зрозуміла, як я до неї ставлюсь. І, ну, якби вау-ефекту в мене не відбулося, відторгнення теж не відбулося. І поки що я якби відклала її в бік, я з нею познайомлюсь, колесо фортуни, символи всіх стихій. Справедливість. Відклала її в бік, я подивлюся на неї і... Угу. Повішений навіть перейменований, і тут дуже схоже на усвідомлені сновидіння, знаєте, отак дуже схоже. Подивлюся, якщо мені не зайде, ну, значить, я її передарую або продам, тому що якість то в неї гарна, тут якби нічого не скажеш, просто тут чи зайде вона мені, чи не зайде, поки що я не знаю. Смерть, помірність. Ну, от помірність, я не відчуваю цю карту, наприклад, тут, не розумію. Диявол. Ага, ці твердження, які нас ламають. Fear of chance, you're not enough. Ти недостатньо хороший. Мене забудуть, страхи, я повинен. Self-doubt, самоїдство це. Why even try?
Навіщо взагалі пробувати, да, мабуть? Я не зможу, я повинен, я не заслуговую, <clears throat> буде дуже важко, всі мене ненавидять. <clears throat> Оця карта мені тут дуже подобається, диявол. Шикарно просто змальовує, як взагалі диявол вселяє страхи в людей. Наші страхи і сумніви, це ж, ви знаєте, це ж від нього. <laughs> Вежа. Угу. Вежа теж класна. Ну от, чим більше я її переглядаю, тим більше я починаю проникатися. Але деякі аркани, вони для мене поки що не розкрилися. І, знову ж таки, якщо так воно і буде, то не матиму сенсу її тримати. Зірка, місяць. Колода класна, зроблена класно, навіть копія. Я думаю, що оригінал же ще краще має бути. Сонце, awakening, пробудження. Всі сплять, а тут пробудження. Ну, те, що зараз дуже модно. Да? Раніше було модно просвітлення, зараз модно пробудження. Світ, супер. Так, туз пентаклів, двічка пентаклів, вибір, да? Трічка пентаклів. Дуже-дуже по класиці. Четвірка пентаклів, ну, не зовсім. Більше на четвірку кубків схоже. П'ятірка пентаклів. Мріють про золоті гори <laughs> і шукають їх. Шістка пентаклів роздають. Сімка пентаклів очікують, поки впаде з неба манна небесна. Вісімка пентаклів. Майстерність нарощується, як ви бачите. Спочатку було кривенько, а тепер вже ідеально. Дев'ятка пентаклів насолода. Десятка. О, молодші аркани взагалі мені дуже подобаються. Просто заходять на ура. Десятка пентаклів. Ну, родинна така вечеря якась, дуже круто. Паж. А, і два пажа. От я не <laughs> знаю чому, але в цій колоді два пажа. Ну, два пажа пентаклів. Чомусь. Нема ніяких там рекламок, звісно, ні титульних, нічого. Є додаткова карта паж пентаклів. Ну, отак. Це ліпше, ніж коли якоїсь не вистачає. У мене була така ситуація, до речі, з одною колодою. Я, мабуть, ще її вам не показувала, тому що поки що в процесі вирішення ця ситуація. Уявіть собі, прийшла колода без одного аркану, правда. Таке може бути. <laughs> Лицар, королева, король, туз жезлів, двічка, трічка, четвірка жезлів, теж мені не дуже зрозуміло. П'ятірка жезлів. Бачите, яка реакція йде. Цікаво. Шістка жезлів.
Теж не зрозуміло. Сімка жезлів. По класиці вісімка. Ого, дуже класична. Дев'ятка жезлів. Втомився, втома. Десятка жезлів тягне свою ношу. Паж жезлів, лицар, королева і король. Так, туз кубків, двічка, зустріч, да, з фантомом якимось. Трієчка, угу, четвірка, ну, все класика. П'ятірка теж класика, шістка теж, сімка, ага, ілюзії в голові. Вісімка теж класика, дев'ятка кубків, не зовсім, але зрозуміло. І десятка кубків також зрозуміло. Паж кубків, лицар, королева і король. Туз мечів, вау. Двічка, трічка, четвірка, прямо уже вічний спокій, п'ятірка, помилки і рішення. Шістка, подорож, сімка, крадій, вісімка, угу, дев'ятка, страхи, десятка, завершення, смерть, поразка, паж, лицар, королева і король. Правда у короля мечів. Угу, супер. Так, ну що ж, розтасуємо і спробуємо запитати. Угу. Представилася нарешті король мечів. Представилася колода, відрекомендувалася королем мечів. Така різка, ну мені так чоловічою енергією веде від цієї колоди. Мені здається, що чоловік там автор. Чейз Вуркіс. Ну, там дуже дрібно написано. Чейз Вуркіс. Здається, так. Друге видання. А перше було видано в 2020 році.
Угу. Король мечів. Ага. <laughs> Уточнився королем пентаклів, тобто, да, дуже така з чоловічою енергією, така основательна колода, така дуже, дуже, як сказати, змістовна, дуже така ґрунтовна, така енергія земна важка відчувається, хоча мечі повітря, метал і земля, отак я відчуваю її. Не як повітря, стихія мечі не відчувається як пір'їнка, повітря, легкість, відчувається як метал. То от буває так, буває так. Добре, як ти мене бачиш? Покажи, будь ласка. Угу, щось не то. Угу, дякую. Дев'ятка кубків. Я поближче трошки роздивлюсь, бо мені не видно деталі. Я не розумію, що вона тут тримає. Вона, мабуть, до себе притискає пташку. Ні, в класиці пташка в дев'ятці пентаклів, тут кубки. Колодязь. Ну, колодязь водяна стихія. Коротше, не дуже мені ця карта зрозуміла. Я стою біля колодязя. І що? І не беру з нього води, чи що? Якісь ілюзії. Ага, кажуть, що я щось поспішаю. Поспішаю з висновками, мабуть. О, я зрозуміла. <laughs> Я поспішаю з висновками, поспішаю з судженнями, причому негативними відносно своєї дорогоцінної персони. Да? Таке буває. Буває, буває. І що ви мені порадите? <laughs> Я перепрошую, я зараз поясню, чого я сміюсь. <clears throat> Тому що лицар кубків в руслі поради, <laughs> він означає одне слово – дерзай. <laughs> Ну, він означає, бери те, що тобі пропонує життя, і сама пропонуй життю те, що в тебе є. Тобто відкривай серце, іди, рушай, пливи, в тебе якби є вже ресурс, і тобі є куди рухатись, ну якби все окей, просто життя – це море любові, типу такого. Так, життя – це море любові, життя піклується про тебе, життя любить тебе, матінка земля тебе любить. Ну, тобто, кажуть, перестань то дурне в голову брати. Угу, є таке.
Я почула. Слухайте, гарна якість, дуже гарна. Хоча, ну, тут нема ламінації, да, там якоїсь такої, вони не силіконові, хотіла сказати, не пластикові, тобто це картон, але він такий щільненький, гарненький. І завдяки тому, що профарбований зріз чорним, я думаю, вони служитимуть дуже гарно. Я задоволена якістю, дуже хороший такий варіант. Так, покажіть, для чого до мене прийшла ця колода. Покажи, будь ласка. Так. Угу. По справедливості прийшла. Що на фоні в нас? Король мечів. Ви бачите, що він скрізь. От він просто як ото велике око за тобою слідкує, тільки тут вухо. <laughs> Бачите, динамік такий. По справедливості щось має завершитися, да? Ага, по справедливості треба виправити помилки і закрити цю сторінку, так? Не зрозуміла, що з помилками робить. А, ну да, перевертаємо сторіночку і йдемо далі. І якби помилки залишаємо позаду. Ну, типу, да, оплакуємо, прощаємося з ними і, ну, йдемо далі. Угу. Досвід з них добуваємо і йдемо далі. Правильно я розумію? Правильно я розумію. Рухаємося до своєї мети. Про якусь легковажність йдеться, про які помилки я запитала. Про якусь легковажність. Якась необачна конфронтація або конкуренція, яка... Угу. Так, далі, для чого? Ну, для збагачення. Збагачення знаннями, збагачення духовними якимось речами, для збагачення естетичного, для естетики, так? Для естетики? Не зовсім, ні, не для естетики, для духовного збагачення. Так, для натхнення, навіть отак мені кажуть. Ага, для натхнення, для радості, для різноманіття, отаке. Для того, щоб згадка про дитинство.
Щоб дістати якісь витіснені дитячі спогади, пам'ять душі, пам'ять душі. Про пам'ять душі йдеться навіть не про мої дитячі спогади, моєї особистості, мого втілення, а про пам'ять душі. Допоможе мені згадати якісь речі, які забула душа. Ви ж знаєте, так, цю інформацію? Я думаю, ви вже це знаєте. Чули, зараз про це багато говорять, що насправді ми можемо дуже багато інформації. Наша душа знає, містить дуже багато знань, мудрості, спогадів, і ми можемо це згадувати зараз там, за допомогою різних технік. І самі можемо не розуміти, звідки ми це знаємо. Да? Іноді ця інформація просто проривається, приходить, вона в плані дежавю може там проявлятися і так далі. У снах, у різних видіннях. Ну, багато людей зараз про це розповідають. Що ми можемо згадувати дуже багато інформації. Мені дуже подобається тут оця лемніската така, бачите, різнокольоровим таким переливається. Отака незвична колода. Знову ж таки, повторюсь, неоднозначне поки що моє враження про неї. Деякі моменти мене прям захоплюють, деякі вводять в ступор. Ну, так буває, подивлюся, ще познайомлюся з нею. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.